Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді сушарка побутова для овочів та фруктів. Сушарка помічниця. Дана сушарка має загальний об'єм тридцять літрів, сім піддонів діаметром тридцять дев'ять сантиметрів. Дана сушарка виготовляється з харчового пластику, який не деформується при нагріванні та не має запаху. В даній сушарці є терморегулятор температури, а також в комплект поставки входить інструкція, піддон для пастили. Додаткові піддони ви можете замовити в нашому інтернет-магазині. Ось така сітка. Перфорирований метал. Це основа, яка закриває нагрівательний тен та вентилятор. Жир не пропадає. Для замовлення даної сушарки переходьте за в описі під відео буде посилання. Дякую, замовляйте.